Доброго дня, шановні підписчики, шановні глядачі, всі любителі топити дровами, ну вже й любителі посмажити на дровах та на вугіллі. Продовжуємо знайомство з торговою маркою Morso, Данія. Ось така чавунна цікава гріль. Називається Morso Forno. Так, ми покладемо ось цю дверку сюди. Так. У нас є ось тут така сковородка, на якій можна різноманітну їжу приготувати. Є ось така решітка. Стандартне вогнище. Ось тут така решітка. Замість неї можна поставити ту сковородку. Є ось така ручка для гриля. На ось таких симпатичних ножках стоїть. Тут є місце для підвіски чи шампурів, чи якихось аксесуарів. Може бути доукомплектовано ще також трубою для кращої тяги. В цій грилі можна коптити, можна доукомплектувати шашличницею, місце для шампурів, для печення риби, картоплі і різних смаколиків. Навіть при розпаковці, при першому знайомстві відразу видно, що дуже хороший бренд і дуже якісно все до дрібниць виконано. З вами був Павло, на все добре, тримайте хвіст пістолетом.